Жінки доєдналися до збройних сил, жінки приймають важливі політичні рішення, жінки координують і управляють цілими ініціативами. Жінки документують воєнні злочини, жінки на передовій цієї боротьби за свободу і демократію. The leadership for women, empathy for women. uh, social skills are very important in establishing um, that is reached without women at the table is not as long lasting, not as just and not as sustainable. Ефективність відновлення, успішність відновлення буде якраз пов'язана з тим, що жінки будуть грати активну роль саме в лідерстві в відновленні. Щоб відбудувати країну так, як ми про це мріємо, відбудувати таку країну, про яку ми мріємо, дуже важливо чути голоси кожної і кожного. Саме жіночий потенціал він є тим надзвичайно важливим і потужним потенціалом, який може Україні допомогти впоратись з демографічною кризою, економічною кризою і всіма іншими наслідками війни. Construction on local level and recovery is only possible if women can tell you what is really, really needed, what is important for them, what is important for, for their children and for their families. One out of every two new businesses in Ukraine has actually been created by women in the past few years. So women are real leaders in the current situation and thus women should also be leaders in the recovery. Коли говоримо про відновлення України і про роль жінки відновленні України, ну зрозуміло, що неможливо без жінки цей процес, тому що це наша Україна, це наша держава. into roles that they had considered not traditional. So women are being trained in truck driving, infrastructure construction, trades, electricians, plumbers there's no reason why these uh, sectors and disciplines can't be occupied by women leaders. Якщо жінка на особистому прикладі знає, що потрібно людям, які працюють в тому чи іншому направленні, то від її думки буде залежати, наскільки ми правильно витратимо той обмежений ресурс, який сьогодні є в громаді на відновлення. Я думаю, в цьому секторі, в інноваціях, що українські жінки лідують. Японія готова співпрацювати з українськими жінками, з Україною, щоб To rebuild the country and deconstruct um, the country. Any country, including Ukraine, to reach its full potential in a post conflict environment, harnessing the talent and the hard work and the ingenuity of all members of society, especially and including women.